Вітаю, друзі! Це проект «Четверта влада», і в нас сьогодні ефір присвячений двадцять восьмій річниці ухвалення Конституції України. Сама подія, як відомо, відбулася двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Відтоді цього дня Україна відзначає День Конституції. У нас на зв'язку сьогодні Тарас Стецьків, відомий український політик, народний депутат України першого, другого, третього, четвертого, а також шостого скликань. Він був очевидцем цієї драматургії без перебільшення, яка розгорталася у сесійній залі. І наша сьогоднішня розмова – це така собі історична ретроспектива, але і з поглядом у сьогоднішній день.
Тарас Стецьків, шістдесят років, український політик. Народився у Львові, закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка, історик. До політичної кар'єри викладав у школі та медучилищі. У Верховній Раді першого скликання входив до Народної ради, яка була опозицією комуністичній більшості. Під час Помаранчевої революції один із польових командирів Майдану. У Верховній Раді шостого скликання був депутатом від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Був безпосереднім учасником конституційного процесу в Україні. Володіє англійською, польською мовами, одружений, має двох дітей.
Вітаю вас, Тарасе, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, що з точки зору суто юридичної ухвалення Конституції України стало останньою і фундаментальною цеглиною в оформленні нашої незалежності, яке принаймні за формою остаточно порвало із совєтським минулим? Адже до того протягом п'яти років Україна, яка дуже багато зробила для розпаду Совєтського Союзу, жила за старою конституцією так званої У Ер Ес Ер.
Ну, я думаю, що ми впевнено можемо говорити, відповідати на це питання ствердно. Саме прийняття Конституції в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році завершило перший етап становлення новітньої української держави. І треба сказати, що, власне, сам конституційний процес в Україні розтягнувся на довгих шість років. Адже в дев'яностому році був обраний парламент, в дев'яносто першому році була проголосована незалежність, в тому ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була створена Конституційна комісія, яка довгих шість років працювала, і ми були вимушені пройти через так званий конституційний договір, який був прийнятий роком раніше, тому що співвідношення сил в українському парламенті не дозволяло жодній з сил, ні нам, націонал-демократам, ні посткомуністам разом з селянською партією, здомінувати ситуацію настільки, щоб протягнути свій варіант Конституції. І в результаті З дев'яносто першого по дев'яносто шостий рік ми, ну, декілька, більше як десять разів міняли Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки, вносячи туди косметичні зміни і напівкосметичні.
Угу.
Пізніше виходом з тупіка, як вважалося, став конституційний договір, який був підписаний на рік, і аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми вийшли на можливість ухвалення Конституції, хоча і тоді ситуація виглядала неймовірно складною. Я нагадаю, що протистояння тодішнього президента Кучми з тодішнім головою Верховної Ради Морозом, за яким стояла е, відносна більшість у вигляді соціалістичної партії пар-, і селянської партії, дійшло до такого рівня, що Кучма був е, вимушений за декілька днів до двадцять восьмого червня е, оголосити свій е, варіант Конституції і винести його на референдум.
Угу.
І цей, і цей шантаж, цей шантаж настільки спрацював, що Верховна Рада зрозуміла, або вона збирається і шукає компроміс в стінах парламенту, або Кучма проведе свій варіант суперпрезидентської республіки, е, свій варіант Конституції, де була записана суперпрезидентська республіка, просто через референдум.
Референдум, так.
І це стало, якщо хочете, ключовим моментом, коли непримиримі супротивники, з одного боку ми, націонал-демократи з яскраво вираженою державницькою позиції, були просто вимушені йти на компроміси з посткомуністичною частиною в парламенті. А додайте до цього ще е, таку обставину, що парламент другого скликання, який працював з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік, був вкрай фрагментований. В цьому парламенті налічувалося більше десяти депутатських груп і фракцій, кожна з яких одна мала двадцять депутатів, друга двадцять вісім, найбільша, здається, тридцять п'ять депутатів мала. І уявити, як серед такої розмаїтості, серед такої строкатості треба було знайти не двісті двадцять шість голосів, що потрібно для прийняття законів, а триста, ну то ця, ця драматургія розгорталася з двадцять сьомого червня весь день, пізніше всю ніч, і аж на, на ранок двадцять восьмого числа червня, внаслідок неймовірних компромісів, внаслідок неймовірного напруження сил вдалося вийти на варіант Конституції, який пізніше дістав загальне схвалення практично у всіх країнах Європейського Союзу.
Ну і визнана однією із найдемократичніших і найкращих конституцій в світі. Я на той момент так.
На той момент так, на той момент.
Ну, про правки до Конституції ми з вами поговоримо окремо. Я зараз хочу від вас трішки таких емоційних, знаєте, вражень. Всі знають поняття конституційної ночі, тобто парламент, як ви тільки но сказали, працював увесь ніч. Скажіть, яка атмосфера була в сесійній залі? І, і які емоції вас переповнювали, коли ви, власне, побачили на табло цю заповітну цифру? Адже супротив був дуже серйозний, ви тільки но згадали про комуністів, які були в сесійній залі, їх влаштовувала стара совєтська конституція, але й поза парламентом він також був.
Ну, можете собі уявити, що е, е, цим драматичним подіям двадцять сьомого і двадцять восьмого червня передувала майже піврічна е, напружена робота Конституційної комісії, де співголовами були Кучма і Мороз.
Угу.
І ця Конституційна комісія е, з кінця дев'яносто п'ятого року і всю першу половину дев'яносто шостого року майже в щоденному режимі з неймовірними дискусіями пробувала узгодити варіант Конституції, і це в якийсь момент видавало, видалося практично неможливо, оскільки та частина депутатів в комісії, яка орієнтувалась на Кучму, вони просували його ідею президентської республіки, де вся повноваження є в руках президента, його адміністрації і уряду. Тоді як Мороз і та частина депутатів, яка орієнтувалась на нього, просувала варіант парламентської республіки, де ключові повноваження би залишалися в руках парламенту, отже, голови Верховної Ради. Все це наклалося на персональне протистояння. Характерами Кучма і Мороз були <laughs> це протилежні полюси. І була якась частина депутатів, яка пробувала шукати компроміс, який зрештою і виявився, що ми прийняли Конституцію, де була прописана так звана напівпрезидентська республіка, парламентсько-президентська, де повноваження химерно були поділені між парламентом і е, президентом. Але саме головне, що е, комуністична частина парламенту, посткомуністична, вона цілий час хотіла записати, в, залишити в Конституції оці рудименти е, комуністичного ладу у вигляді соціальних гарантій, безплатного житла, безплатної освіти і так далі, тому подібне. Хоча на той момент вже було ясно, що нічого безплатного немає. Тоді як ми просували е, закріплення в Конституції основних постулатів державності, статус української мови, герб, гімн, е, вертикаль влади, інституції. І е, кам, каменем спотикання стала десята стаття про мову, а також і стаття про статус Автономної Республіки Крим.
Так.
І було ясно, що ні одна сторона в чистому вигляді свої повнова... свою версію не протисне. І десь в середині червня Кучма остаточно втратив надію, що йому вдасться через Конституційну комісію е, провести е, хоч, е, хоч скільки-небудь вигідний йому варіант Конституції, і тоді він ухвалив персональне рішення, об'явивши його за, за день, здається, так, за день до двадцять шостого, до двадцять сьомого числа. Він е, виступив по телебаченню і сказав, що він, він не бачить можливості далі працювати в такій конституційній комісії, що вона є ретроградна, комуністична і так далі. І він виносить свій варіант референдуму на е, Конституцію на референдум.
Угу.
Е, далеко вже після цих подій Кучма розказував, що він в такий спосіб хотів стимулювати парламент прийняти Конституцію. Це не відповідає дійсності. Кучма був дійсно налаштований на проведення так, свого варіанту через референдум, хоча це було сумнівно з правової точки зору.
Налаштований на президентську республіку. Угу.
Але парламент, коли почув, що Кучма має твердий намір е, йти своїм шляхом в парламенті. От я пам'ятаю дуже добре, ми прийшли е, завжди в сесійний час засіданням парламенту, які розпочиналися в десятій годині, передували засідання фракцій. Як правило, ми збиралися на вісім тридцять або на дев'ять. І коли ми зібралися напередодні зранку в дев'ятій годині на засідання своєї фракції, а я тоді був заступником голови фракції «Реформи», і ми проконсультувалися з іншими фракціями, і до нас просто дійшло. Або ми зараз пробуємо шукати компроміс в стінах парламенту і виходимо на якийсь варіант Конституції, яка збалансовувала би різні гілки влади, або Кучма протисне свій варіант через референдум.
Угу.
І в мене тоді відразу тьохнуло, і я пам'ятаю, як в мене була розмова з Ігорем Рафаїловичем Міхновським, і тоді от мене вирвалося, що в нас з'явився шанс знайти компроміс в стінах парламенту.
Так, а скажіть, будь ласка, от ви сказали про ті найзапекліші дискусії щодо державної символіки, щодо статусу української мови, щодо статусу Республіки Крим. І от якщо вже дивитися з такою, <clears throat> ну, з точки зору сьогодення, то, на вашу думку, чи можна було тоді внести до Конституції України такі положення, які б, ну, якщо не унеможливили, то принаймні знизили ризики російського впливу і російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року, яка, як відомо, готувалася заздалегідь. Я говорю зараз про неможливість розташування російського Чорноморського флоту в українському Криму, про визнання, наприклад, кримських татар автохтонним населенням Автономної Республіки Крим. Ну і зрештою щодо самого статусу Автономної Республіки Крим, який його й отримав. Хоча були розмови, наскільки я розумію, в парламенті щодо Кримської області. Чи це було реально тоді, чи ні?
Ну, я думаю, що ми зробили все на межі можливостей.
Угу.
Звичайно, зараз з висоти е, оцих пройдених років можна було би е, там думати, що може в якомусь переговорному процесі, в цих десятках консультацій, якими переривало засідання Верховної Ради, можна було знайти краще формулювання. Але я думаю, що ми витиснули майже максимум з того, що ми, що ми могли витиснути. Я нагадаю, що е, твердих прихильників національно-демократичної ідеології в парламенті було трошки більше, як дев'яносто чоловік. Це були три парламентські наші групи. У, у посткомуністів і селян було сто сімдесят один голос. А посередині між нами і ними було так зване болото, яке називалося групою «Центр», і там ще кілька груп, які орієнтувались на Кучму. І от якщо взяти саму драматичну історію, що нам просто ми були вимушені розміняти статус державної мови на статус автономії Криму. Тобто ми зрозуміли, що комуністи відмовляться голосувати за державний статус української мови, якщо ми не погодимося віддати свої голоси за е, запис в Конституції про автономію Криму. І от як було поступати? Можна було запертися і не було би ні того, ні того.
Ну, ми пішли іншим шляхом. Ми записали статус української мови, може, не, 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 не найкращі формулювання. Але, але ми вимушені були також піти на поступки і записати, що існує автономія Криму не як кримсько-татарська автономія, а як адміністративна автономія. І ясна річ, що статус кримсько-татарського народу як корінного випав з тої ситуації, бо комуністи про це навідріз відмовлялися навіть говорити на цю тему. А і, і грав ще третій фактор. Незримо була присутня Росія. Росія завжди була присутня в нашому...
Я вас про, про роль Росії, до речі, хочу запитати, тому що там теж боротьба була між Єльциним і Зюгановим на тлі чеченської війни.
Так?
І, очевидно, комуністи і оці група «Центр», вони очікували, а що там, як відбудеться, і, мабуть, ще не, не покладали надій на реванш, як ви гадаєте?
Бачите, справа в тому, що це було, це була та ситуація, коли маленька Чечня врятувала Україну. Єльцин не міг всі свої зусилля спрямувати на дестабілізацію України, тому що він застряв у війні в Чечні. І він міг тільки через комуністів в українському парламенті, через свою агентуру пробувати збивати ті чи інші положення. І отак і появився запис про те, що Чорноморський флот перебуває в Україні до дві тисячі сімнадцятого року. Тільки на вимога комуністів первісна була, щоб це записати в тіло Конституції. І максимум, що нам вдалося зробити, ми це записали в перехідних положеннях.
Угу.
Як бачите, це не врятувало ситуацію, бо пізніше комуністи, кажу, комуністи, росіяни скористалися перемогою Януковича, і, і ми в дві тисячі десятому році отримали Харківські угоди.
Так. Харківські угоди. Угу.
Але в дев'яносто шостому році практично не було в Україні людей, які думали, що Росія може почати з нами воювати. Ну, це був такий загальний пацифістичний настрій. Це, це навіть самі крайні українські радикальні націоналісти вважали, що все-таки епоха холодної війни закінчилася, і війна Росії проти України є малоймовірна. Тим більше, що ми бачили, як велика Росія не може справитися з Чечньою, з маленькою трьохмільйонною Чечньою. І от в цих запеклих дискусіях родилося оце рудиментарне положення, що треба було залишити Чорноморський флот у Севастополі е, до сімнадцятого року. Але Росія ж, е, ми так само вставили вимогу, бо напередодні, декілька років перед тим, ми пам'ятаємо, які рішення приймала Державна Дума Російської Федерації про руський статус Севастополя, про руський статус Чорноморського флоту, про незаконність передачі Криму Україні.
Да, да, місто Севастополь.
І все це в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і до підписання договору між нами і рус-, росіянами у дев'яносто сьомому році ми все-таки через, в тому числі і через президента, і через рішення парламенту ми вимагали від Росії відступитися від цих положень. Тобто уявити собі, яким драматизмом була переповнена ця Боротьба за Конституцію, ну досить сказати, що стаття десята про статус української мови розглядалася декілька годин. Було біля десяти перерв, коли ми билися за кожну кому, за кожне, за, за кожне слово. Те саме стосувалося питання статусу Криму, як записувати герб і гімн, і так далі, і тому подібне. І е, я, я навіть не, не гублюся в тому, скільки разів ситуація була на грані провалу. Тому що ж насправді Кучма дав команду тим міністрам, які були одночасно депутатами, а в той момент можна було суміщати, він же дав їм команду не приходити в парламент.
Угу.
А пізніше, коли він побачив, що парламент зібрався і голосує статтю за статтею, він їм скомандував вночі прийти в парламент, але зрива, але пробувати протягувати ті положення Конституції, які е, йому були вигідні.
Зривати голосування?
І тоді я пам'ятаю, Головатий, тодішній міністр юстиції, який прямо в залі Верховної Ради об'явив, що Кучма дав команду депутатам, міністрам не приходити в сесійну залу. Пізніше пам'ятаю виступ Марчука, який так само не послухався президента. І його виступ в користь статусу державної мови, а Марчук тоді належав не до нашого крила, він ніби позиціонував себе як такий, ну, комітет державної безпеки. Так.
Угу.
Його виступ в користь статусу української мови багато на кого вплинув тоді. І оце, і, і ці перерви, ці жахливі стички, коли ми, ну, бували місцями ситуації, коли ми готові були один на одного з кулаками кидатися. Ми на комуністів, комуністи на нас. І це я беру тільки самі драматичні моменти, які просто у всіх на слуху. А Конституція має півтори сотні статей. Так само такі самі бійки були навколо прокуратури, навколо судової системи. Яку систему виборів записувати в Конституції чи не записувати її взагалі.
Угу.
І, і так далі, і тому подібне. І в кінцевому підсумку, коли десь в другій, третій ночі, з двадцять сьомого на двадцять восьме червня стало зрозуміло, коли ми пройшли самі тяжкі статті, стало зрозуміло, що ми виходимо на рішення. І тоді сам Кучма з'явився в, в стінах українського парламенту в восьмій годині ранку. Він зрозумів, що ми виходимо на прийняття Конституції, що йому доведеться відкликати свій варіант і скасувати референдум, але він не міг просто це зробити, сидячи на Банковій. Він мусив прийти в стіни парламенту, щоб так само виглядати переможцем. І пізніше державником, і пізніше вони всі казали, що це всі ми так от боролися за Конституцію.
Державником.
Це було далеко не так. При тому, що я зовсім не хочу е, вигородити Мороза. Його комуністичні погляди чи посткомуністичні, і його персональне протистояння з Кучмою так само грало свою деструктивну роль. Про це всі деструктивну, так?
Деструктивну, ви говорите, роль, так? При тому, що він був головуючим і він вів це засідання.
Хоча, хоча засади парламентаризму він також захищав. І в кінцевому підсумку ми вийшли на той варіант Конституції, який нам, по суті, конституював державу. Україна самим фактом свого виникнення у дев'яносто першому році, пізніше прийняттям Конституції і так далі, була приречена на компроміс. Була приречена шукати баланси в усіх випадках державотворення, баланси гілок влади. І в нас тому не вийшло ні чиста парламентська республіка, ні чиста президентська. Получилося посередині.
Зараз багато хто це критикує, але треба зрозуміти, що іншого варіанту, враховуючи розстановку сил в середині дев'яностих років в українському парламенті, іншого варіанту попросту було неможливо досягнути.
Да. Не було.
Ми мусили мати якийсь варіант е, змішаної республіки, бо тільки це давало нам можливість зберегти Україну в тих кордонах, в яких вона була оголошена е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Ну, от ви згадали про Кучму і про Мороза. Михайло Сирота, як відомо, був головою тоді тимчасової комісії і весь цей час вистояв на трибуні Верховної Ради. І не просто вистояв, а працював. Народний депутат із Черкас. Як, чиї прізвища ви можете ще назвати? Тому що там були діаметрально протилежних думок народні депутати. З одного боку Степан Хмара, з іншого боку Петро Симоненко.
Ну так, ну я хочу сказати, що Михайло Сирота відіграв без перебільшення ключову роль у прийнятті Конституції. І не тільки фактом, що він вистояв тих двадцять дві чи двадцять чотири години, а й фактом його державної, мудрої і е, дуже твердої постави. І е, глибоко символічно, що він є родом з Черкащини, з тої середини України, яка ніби поєднала обидва береги. От ніби, ніби воно випадок, а це не випадок. Коли вибирали, хто буде доповідати, було зрозуміло, що не можна поставити доповідати від Конституційної комісії ні крайнього націоналіста, ні крайнього комуніста, чи навіть поміркованого націоналіста і поміркованого комуніста. Треба було вибирати щось посередині і бажано навіть географічно посередині України. І от Михайло якраз на цю роль, він ніби так спочатку вибір випадково на нього впав, а насправді просто його робота в Конституційній комісії переконала багатьох, що він є достатньо компромісною фігурою, що він є достатньо спокійний, виважений, твердий і рівний, йому можна доручити е, дуже серйозну справу. І він з нею впорався блискуче. Блискуче. Крім Михайла Сироти, я можу відзначити академіка Юхновського, Романа Безсмертного, Ігора Коліушка, мого побратима, з депутата з Львівщини, і багатьох-багатьох, і навіть такого радикала, як Степан Хмара, він то радикал радикалом, але там, де йшлося про те, що е, компроміс є правильною ціною, він йшов на компроміси. Це так він такий образ мав, такого забіяки радикала. А там, де треба було, він бачив, що цей компроміс іде в сторону держави, він ніколи не був догматиком. І то саме стосувалося навіть такого комуніста, як Крючков. Ортодоксальний комуніст. Але він же був в такому е, віці, що до нього можна було достукатися. Він міг, він вмів і міг слухати. І от таких е, міні-компромісів на кожному полі у Верховній Раді, в кожній депутатській групі і в кожному куточку залу були тисячі протягом цих е, дво, е, одного дня, одної ночі і ранку двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року.
Угу. Да, дякую вам, Тарасе, за спогади. І, зокрема, про Михайла Сироту. Перспективний, насправді, був політик. Дуже рано він загинув, і є різні версії з приводу того, а чи він загинув, але то інша історія.
Mm.
Я, я вас хочу запитати ще от про зміни до Конституції України, тому що це важливо. Перші, здається, в дві тисячі четвертому році були після Помаранчевої революції, коли Україна стала парламентсько-президентською республікою. Потім Конституційний суд під Януковича після його перемоги переписав президентсько-парламентська республіка. Потім ще були зміни чотирнадцятого, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, ну от я собі виписала, і двадцятого року. На мою думку, деякі з них, зокрема і ті, які стосуються нашої євроінтеграції і вступу до НАТО, ну і тим паче, що стосуються недоторканності народних депутатів України, могли би бути регульовані законами України чи кримінально-процесуальним кодексом. Скажіть, будь ласка, чому от якісь принципові речі і потрібно вносити зміни до Конституції України? Чи не е, нівелює це якимось чином е, наш основний закон і не позначається на його статусі?
Ну, бачите, свого часу Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була визнана одною з найпрогресивніших в Європі. І це не мій висновок, це висновок Венеціанської комісії.
Так.
А подальші вузлові зміни до Конституції, про які ви щойно згадали, вони були наслідком не чийої суб'єктивної волі, а тих буремних подій, які відбувалися в українському суспільстві. Спочатку помаранчева революція і пізніше спроба вийти на компромісне рішення через третій тур виборів. Ющенко мусив поступитися повноваженнями, або інакше ми мусили йти штурмувати резиденцію Кучми. дві тисячі десятий рік, коли Янукович взяв реванш і вирішив помститися помаранчевій команді, через Конституційний суд переписав Конституцію в користь своїх власних повноважень. чотирнадцятий рік, Революція Гідності, яка знайшла дуже химерний вихід і ще раз поміняла Конституцію. І оці три основних таких важливіших зміни, менші, ви також згадали, і дві тисячі вісімнадцятий рік і далі, вони нам потрошки поруйнували тіло Конституції. І та Конституція вже станом на от сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять четвертий рік, вона така виглядає латана, перелатана і сильно розбалансована.
Так.
А так само повилазило дуже багато речей, які ми просто не могли передбачити. От дивіться, зараз оце положення, на якому зараз грає Росія, що вибори Верховної Ради в умовах воєнного стану є заборонені, а про президента нічого не було сказано. Ну, та був в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році навіть самий, самий великий е, божевільний не міг передбачити е, подібної ситуації.
Угу.
І це попросту випало, бо вважалося, що за означенням записали Верховну Раду, зрозуміло, що із президента, а не зрозуміло. І тепер російська сторона нам розказує, що Зеленський нелегітимний.
Угу.
Тобто, і це, е, ці факти, вони переконують мене в одному, По закінченню війни у нас не буде іншого виходу, як приступити або до прийняття нової редакції Конституції, або взагалі е, ухвалити чи Верховною Радою, чи установчими зборами цілком нову Конституцію. І по історії можу сказати так: середній вік життя Конституцій переважної більшості країн демократичних в світі є двадцять п'ять-тридцять років. А потім життя йде вперед. Виникають обставини, яких не було на момент прийняття Конституції. Треба вносити зміни. От ми через отакі хірургічні втручання в Конституцію в дві тисячі четвертому, десятому, чотирнадцятому, вісімнадцятому роках швидше за все занадто порізали цю Конституцію. І я схиляюсь до того, що парламент український, повоєнний, перший повоєнний парламент мав би приступити до ухвалення нової Конституції або ж доручити ухвалення Конституції спеціально скликаним установчим зборам, які тільки один раз скликаються і тільки для одного питання. Власне, прийняття Конституції і пізніше розпускаються. От мені здається, такий вихід є, є більш є, є неминучим.
Угу. В першу чергу.
Щодо Росії, і, і так само дуже дискутивним буде положення розмі... про розміщення чи не розміщення іноземних баз на території України. А якщо ми йдемо в НАТО, то як з цим питанням бути, наприклад?
Угу.
Тобто ми, ми то, тоді ми були проти розміщення баз, бо розумілося, це буде, <coughs> що це можуть бути тільки російські бази. А якщо ми йдемо до НАТО, ну то бази НАТО можуть бути в Україні. А якщо нас не приймуть в НАТО, то саме ядерна зброя, без, без'ядерний статус.
Ну і так само ядерна зброя, так само ядерна зброя.
Тобто виникає така величезна кількість положень дискутивних, щодо яких косметичними змінами не обійтися. І ми про, я думаю, що те, те покоління парламентарів, яке прийде до влади після воєнній Україні, повинно буде дуже і дуже серйозно попрацювати над тим, щоб прийняти Конституцію, ну, можливо, до кінця цього десятиліття. Ми повинні дивитися вперед. Як ми виграємо війну, ми станемо сильнішими. Ми відбулися як суб'єкт міжнародного права, ми відбулися як суб'єктна нація. І тому Конституція тієї повоєнної України, вона має бути, ну, конституцією нації, яка твердо стоїть на ногах, яка, яка є вирівняна, яка, яка впевнено дивиться вперед, яка може за собою, безумовно, яка може за собою своїм прикладом багатьох інших народів повести за собою.
І має відповідний міжнародний статус. Угу.
І тому Конституція повоєнної України, вона не тільки буде для України, вона може бути серйозним дуже прикладом для, наприклад, корінних народів Російської Федерації, які хочуть здобути власну незалежність, для інших країн, тому що ми відбулися як демократична держава. Тому така Конституція буде дуже навіть серйозним прикладом і дороговказом для багатьох-багатьох народів світу.
Ну що ж, я вам дякую, Тарасе. І вже наостанок, так буквально коротко, ми не свят... ми не святкуємо через воєнний стан, але яким цей день, День Конституції, двадцять восьме червня, має бути для всіх українців?
Я думаю, що цей е, день, як і багато інших історичних днів е, в новітній української історії, має бути днем української перемоги. Це є оптимістична дата, яка показує, що через тверду позицію, через компроміс можна добиватися перемог. І ця дата, я, на мою думку, є яскравим свідченням, що історично український народ – це не є народ поразки, це народ, здатний перемагати. І ці перемоги мають бути червоними літерами записані і в нашій історії, вивчатися в школі і надихати українців, що у разі, коли ми добре знаємо, до якої мети ми йдемо, ми є здатні перемагати.
Ну що ж, я вам дуже дякую. Тарас Стецьків, відомий український політик, народний депутат першого, другого, третього, четвертого і шостого скликань, зі своїми спогадами про історичну конституційну ніч, про те, які баталії вирували в українському парламенті, коли ухвалювали основний документ нашої держави, і з поглядом у сьогодення, і з нашими завданнями на майбутнє був моїм співрозмовником. Дякую вам, що поділилися цією інформацією, а нашим глядачам дякую, що дивилися. Прощаюся з усіма, бережіть себе і Україну.
На все добре.
До побачення.